Так получилось, что в 19 году, когда Харьков окончательно был утвержден в качестве столицы нового образования, другого варианта не было.
Отже, в якому році Харків став столицею? Оскільки відповідний документ не зберігся, хтось вважає, що столичного статусу місто набуло у 18-му році, інші – у 19-му. Безперечно, за той недовгий період, доки Харків користувався статусом першої столиці, місто змінилося зовнішньо і ментально. Склалося так, що саме у Харкові відбувся розквіт української культури і її тотальне жорстоке знищення. Але, на думку Леоніда Мачуліна, короткий період столичності дозволив Харкову до сьогодні не втратити своєї культурної і державної ваги.
Благодаря тому, что Харьков был столицей, он еще больше укрепился вот в той своей опорности, в той своей важности и значимости для любого государства, для любой политической силы, которая потом бы пришла к власти. Будь то там, Россия, будь то СССР, будь то Новая Украина. В нем постепенно продолжает накапливаться интеллектуально-производственный, научный потенциал и так далее. И что бы с ним ни происходило, и сколько бы он ни терял, он по-прежнему держится на плаву.
Книга Леоніда Мачуліна зацікавить тих, хто прагне знати історію свого міста і хто не лише ставить запитання, але й прагне відшукувати на них відповіді. Свобода є для мене найвищою цінністю і означає можливість вільно керувати власною долею, без зовнішнього диктату і примусу, говорить наш сьогоднішній гість, знаний правозахисник, голова правління Української гельсінської спілки з прав людини, співголова Харківської правозахисної групи Євген Захаров. Євген Юхимович – учасник дисидентського руху 70-х-80-х років, кавалер ордену за інтелектуальну відвагу. Має 11 наукових робіт з прикладної математики і кількасот статей на правозахисні теми. За багаторічну активну правозахисну діяльність, відстоювання прав людини, вагомий внесок у відтворення історичної правди 2008 року Євген Захаров нагороджений орденом Свободи. Пане Євген, я знаю, що ваш вибір свого життєвого призначення безпосередньо пов'язаний із книгами. Коли ви свого часу познайомилися із самвидавом, ви вирішили, що будете захищати право людини на інформацію. Це справді так?
Ну, ви знаєте, я тоді так не вирішував нічого. Так сталося, так вийшло само собою. В якийсь момент я зрозумів, що все, чим я головним чином займався, це якраз був захист свободи інформації і свободи творчості. Самвидав розповсюджував пізніше, коли почав друкувати книжки, і зараз.
Яке почуття охоплює людину, коли вона бере до рук заборонену кимось книгу?
Насамперед, цікавість до цієї книги, про що вона і що нового вона розповість про людей, про світ, про історію і так далі.
У вашому домашньому архіві збереглися ті книги, які тоді вважалися самвидам? Що це за книги?
Знаєте, є навіть опис такий класичний цього самвидаву, що входило до самвидаву. Самвидав почався з поезії, і Реквієм Ахматової був спочатку в самвидаві, дуже довго був в самвидаві, він був вперше надрукований тільки у 89-му році. Багато Цвітаєвої було в самвидаві. Поезія Пастернака із доктора Живаго також була в самвидаві, оскільки він не був надрукований. І сам роман також. Поети сучасні були в самвидаві і доволі багато, в тому числі і наші земляки-харків'яни. Чичибабін, Мотрич. Бродський був весь у самвидаві, потім в тамвидаві. Його ж тут не друкували до перебудови абсолютно. Український самвидав, це він також починався з поезії, і, як і російський, поступово став розширюватись. І російський, і український самвидав, це потім була і проза, і історичні всілякі дослідження, економічні дослідження, публіцистика, переклади були в самвидаві і в українському, і в російському. Роман Хемінгуея «По ком звонит колокол» був дуже довго самвидавним. Я вам скажу, що сучасна література тоді ділилася на те, що змогло пробитися у друк, було надруковано і можна було це отримувати, і те, що не змогло пробитися друк. І там, і там були дуже сильні автори. Але все-таки найсильніші були у самвидаві. В поезії Бродський, в прозі це Солженіцин і Шаламов. Його «Колимські розкази» – це найкраще, що він написав. Це було у самвидаві також. Ну і так далі. Тут можна дуже довго говорити.
Ви це все лише читали, чи ще й поширювали?
Ну, український самвидав тоді я менше знав. До мене дійшла книжка Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Іван Дзюба – це був визнаний автор самвидаву, найбільш популярний в Україні, якого перекладали за кордоном. Він був найбільш відомий автор самвидаву. Я читав і поширював. На друкарській машинці доволі швидко друкував, так що причому це почав робити доволі рано. От добре пам'ятаю, що перше, що я передруковував, це був такий том машинопису Мандельштама. Це був 68-й рік, і тоді ніхто ще його не знав тут. Він був абсолютно нікому невідомий. І якраз нам потрапила ця книга, я її передрукував, а потім вона до мене повернулася через багато років.
Друкарська машинка теж була тоді заборонена, якщо вона десь була не зазначена.
Ну, не зовсім так. Друкарська машинка була, вони всі були на обліку. У мене було дві машинки. Одна машинка, на якій я друкував речі, які мені там були потрібні по роботі і так далі. А друга, яка була зібрана з різних Деталей мастером окремо, яка не була ніде зареєстрована. Оця була для самвидаву.
Якщо ми зазирнемо до нашого кошика, то, напевно, у ті роки тут би знайшлося щось і заборонене, і самвидавне. Але сьогодні всі ці книги дозволені, і ми з радістю про них розкажемо.
Ну, от я взяв Стругацьких, це дуже такі автори улюблені мої. Я все читав, все, що вони написали, і мушу сказати, що вони друкувалися і легально, і нелегально. І більша частина їх книжок тоді найкращі, вони були якраз фактично самвидавні. Я дуже люблю «Понедельник починається з суботи» і «Трудно быть Богом». Ще дитиною прочитав, дуже полюбив. А друга частина «Понедельника», «Сказка о тройке», вже не друкувалася. Вона була тільки в самвидаві. Це зараз можна тільки її прочитати. Ну, ми вже говорили про Ахматову. Вона мало друкувалася тоді, значно менше, ніж її треба було друкувати. Після відомого докладу Жданова у 46-му році її надовго викреслили з літературного життя. До того в неї вийшло 7 книжок, сьома книга вийшла в 40-му році, а після того не виходило нічого до 61-го року. За кордоном були великі, там ми був такий двохтомник, дуже товсті такі книжки, я їх бачив, які вийшли в Сполучених Штатах російською мовою. І таке доходило. Це називалося «Там видав». Ну і там було все, хоча було багато помилок. По-справжньому її почали друкувати, і от надрукували те, що було заборонено тільки після 89-го року. Починаючи з того часу вийшов «Реквієм» в повному вигляді поема без героя, уривки і прозові, які не друкувалися повністю тоді, інші поезії. Ну, я все це знав і на пам'ять з самого початку. Так що, взагалі, ну, я якраз те, що друкувалося, ну, нічого не було такого, чого б я не знав, окрім романа «Жизнь и судьба» Василія Гросмана, який він доволі пізно прийшов сам в видаві, я просто його, ну, він дуже великий, і мене просто не було часу тоді його прочитати. Він був, але не зміг знайти час. А потім я його прочитав, і це дуже сильна книжка.
А ви не думаєте, що заборонені книги, вони є ціннішими для людини?
Звичайно, те, що заборонено, воно тягне і приваблює, саме тому, що воно заборонено, і цікаво зрозуміти, чому саме воно заборонено. Ну і виявлялося, що те, що було заборонено, якраз справді цікаво. Забороняли історичні дослідження.
Це не друкувалося, от все те, що створює тканину часу, так би мовити. Документи, листи, мемуари, це все було під спудами, це все треба було збирати, що і робили. І навіть за це переслідували тоді, за отакі от речі. От мій друг отримав термін за це ув'язнення. Ще двох просто вигнали в еміграцію під загрозою арешту там, і так далі. Але ну, от, зібрали доволі багато і зараз цю працю продовжують насправді. От. Ну, от, я взагалі люблю поезію. Ну, от я взяв Фета, якраз його нещодавно перечитував, він абсолютно блискучий поет. Я вам одно коротке просто прочитаю. Не жизни жаль с ее томительным дыханием, что жизни смерть, а жаль того огня, что просиял над целым мирозданием, и в ночь идет и плачет, уходя. Абсолютно, абсолютно геніальні поезії. Фет, Тютчев, ну, Баратинський ще раніше Пушкін і Лермонтов – це російська класика, яка буде завжди, я вважаю, з нами. Взяв Толкіна. Це книжка, вона, знаєте, є такі книжки для дітей, які одночасно для дорослих. «Аліса в стране чудес» така книжка Керрола, скажімо, ну і багато інших. Ну от Толкін також. Ця книжка фактично, ну, вона філософська, вона про боротьбу добра і зла, і вона наштовхує на дуже багато роздумів. Ну, взяв Юрія Андруховича, тут його і поезія, і проза, і есеїстика. Ну, із сучасних літераторів, хто пише українською, я його ціную, мабуть, найбільше. У нього абсолютне почуття стилю, як на мене. От, ритм прози такий цікавий, так все це добре зроблено, він просто заворожує, і коли його читаєш, просто цей ритм тягне за собою.
Ми сьогодні з вами дуже багато говорили про самвидав, говорили про заборонені книги, і мені цікаво запитати вас, як людину, яка захищає право людини на інформацію, на правду, чи є все-таки якісь корисні функції у цензури?
Це абсолютно неможливо. Знаєте, мені ближчий, значно ближчий американський підхід, ніж європейський у цьому сенсі. Перша поправка до Конституції США забороняє обмежувати Свободу слова, забороняє приймати такі закони, захищає будь-які засоби і форми свободи вираження. Засоби масової інформації там не реєструються, інтернет абсолютно вільний, можна писати все, що завгодно, в будь-якій формі. Якщо комусь це не подобається, якщо когось це ображає, то людина може подати в позов дифамаційний або інший, і суд буде з цим позовом розбиратися. Тобто сказати, що там все дозволено, також не можна. Бо буває таке, коли в книжках, в газетах навмисно ображають людей, навіть цілий народ. І це не може не викликати бажання відповідати і покарати тих, хто так робить. У нас цензура стараннями журналістів на початку 2000-х років була заборонена в 2003 році. Зараз, на жаль, в новому законі про інформацію зазначу, що ця заборона вже не є такою сильною, як вона була. Свобода інформації – це те, за що постійно треба боротися. Оскільки держава, будь-яка держава, не тільки там Україна, а і держави зрілої демократії, вони завжди хочуть ховати себе, свої дії, те, що вони роблять від людей. А як тільки це відбувається, як тільки з'являється це ховання, чекай, що буде сваволя, буде зловживання, нічого іншого там не буде, коли ховають інформацію. Це знов-таки, знаєте, закон, <laughs> який діє всюди. І тому треба постійно боронити цю свободу.
Дякуємо, що були разом з нами. Читайте книги, ми теж весь цей тиждень робитимемо те ж саме, щоби наступного разу поділитися з вами своїми книжковими враженнями. До зустрічі! Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.